Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу вам показати, яку я зробила невелику закупку в італійському супермаркеті ЄВРОСПІН. З овочей купила цибулю, картоплю, моркву, одну капустину. Далі купила десяток яєць, два кілограми борошна, цукор. Ось такий сирок купила, мандарини і півтора кілограма фаршу. М'ясо я вибрала в магазині і мені його перемололи на м'ясорубці. За це все я заплатила тридцять чотири євро сімнадцять центів. І зараз я вам розкажу, що скільки коштує. Цибуля один кілограм, євро п'ятдесят дев'ять. Картопля два кілограми, два п'ятдесят вісім. Ось така червона картопля, вона з більшим вмістом крохмалю. Я її взяла на вареники. Кілограм моркви євро тридцять дев'ять. Капустина три євро три центи заплатила. Десяток яєць два сорок дев'ять. Далі в мене йдуть по чеку. За мандарини я заплатила євро шістдесят шість. Борошно євро десять за один кілограм п'ятдесят п'ять центів. Цукор євро п'ятдесят дев'ять. Вибачте, євро двадцять дев'ять за цукор. Ось цей сирочок. За цей сирочок я заплатила дев'яносто п'ять центів. І м'ясо тут в мене півтора кілограма, сімнадцять євро і сім центів. Ось такий фарш. Гарний, свиний, добре перемелений. Ось така невелика закупка. тридцять чотири євро сімнадцять центів. З капусти і з фаршу хочу зробити голубці. З картоплі вареники. Ну, фарш буде на голубці і на пельмені. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам було цікаве це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей.